Хто ж з українських футболістів найдорожчий? Розберемо просто зараз. Відкриває нашу п'ятірку екс-голкіпер донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін. Так, у Анатолія був певний конфлікт із «Шахтарем», і це додало йому не зовсім приємних моментів у кар'єрі. Проте зараз Анатолій грає за португальську «Бенфіку», встиг навіть там дебютувати і показати непогані результати. Я сподіваюся, що Анатолій дійсно покаже увесь свій талант, а не буде сидіти на банці, як це робить його іспанський колега. Ну і найголовніше, трансферна вартість Анатолія – двадцять два мільйони євро. Стільки ж двадцять два мільйони євро коштує і інший український футболіст. Проте зараз він у такій чудовій формі, що я впевнений, що ця вартість зміниться дуже і дуже швидко. Звісно ж, я говорю про Віктора Циганкова, який, до речі, після переходу до іспанської Жирони начебто згадав, що таке футбол. Але що йому для цього було потрібно? Віктору не потрібно було додаткове тренування, йому не потрібен був персональний тренер, йому не потрібна була якась суперкласна футболка. Йому лише потрібно було перейти з «Динамо Київ». Позиція номер три. І тут у нас ще один екс-динамівець – Віталій Миколенко. Згідно багатьох інтерв'ю, президент «Динамо» дуже цінував лівого захисника, проте все ж таки наважився та відпустив його на туманний Альбіон. Віталій там уже зумів пограти під керівництвом декількох різних тренерів, проте місце в основі все ще за ним. Ну і найголовніше, трансферна вартість захисника – двадцять п'ять мільйонів євро. Тут у нас футболіст з справжнім українським серцем. Олександр Зінченко, екс-гравець Манчестер Сіті, а тепер вже лондонського Арсеналу. Олександр і трофеї виграє, і країну підтримує. Одним словом, футболіст те, що потрібно. А ще Олександр іноді капітан української збірної, а його трансферна вартість становить сорок два мільйони євро. Ну і першу позицію зайняв футболіст, який неодноразово закохував у себе всіх аналітиків, футбольних вболівальників, а ще підписників його TikTok. Рік тому англійський Челсі виклав за нього майже сто мільйонів євро. Ви знаєте, рік на туманному Альбіоні у цього футболіста пройшов, м'яко кажучи, не дуже. Проте його цінник майже не змінився. Звісно ж, я говорю про Михайла Мудрика, і його трансферна вартість зараз становить п'ятдесят мільйонів євро. Пишіть у коментах, хто з українських футболістів зовсім скоро може увірватись до нашого топ п'ять. Я ж кажу вам, бувайте, побачимось незабаром.